Клас! Боже, як тут гарно. Всім доброго раночку, але ранок сьогодні у нас такий незвичний, точніше, в незвичному місці для нас. Сьогодні ми в купольному готелі в Івано-Франківській області. І тут неймовірно гарно.
Тобі яку? Велику, маленьку, середню.
Маленько.
Кава з медом.
Розвели також камін, ну, точніше, Слава запалив, бо в номері дуже холодно, а на вулиці -1. Тому без цього ніяк. А це наш сніданочок. Я взяла собі вівсянку з фруктами. Слава обрав собі більш такий стандартний, базовий. І я каву не п'ю, але принесли вершки, вирішила трошечки спробувати. Смачненько, мені подобається. Я в цей влог планую не додавати взагалі жодної музики, як в минулий, насправді. Бо я хочу, аби ви відчули цей такий природній спокій, який тут. Бо інакше не вийде передати це. Тут подають безкоштовний глінтвейн, і він тут дуже смачний. Просто можна прийти в альтанку і взяти, налити скільки завгодно. Ну, ми, звісно, робимо це все культурно. Дійсно, він дуже смачний. Мені трошки менше.
Тепленький. Тобі стільки чи ще?
Давай, да, стільки.
Стільки?
Угу.
Все.
О, молодець, іди.
Клас!
Тримай. Віддайте, для зручних рухів можете поторкнутися так до ніг.
Така гарненька, клас.
Дивіться на камеру, голову легенько. Тримайте руку, взяла собі?
Насправді в цій поїздці я по-особливому помітила свої зміни, а саме те, що я навчилась відпочивати головою. Бо раніше, навіть створивши умови для відпочинку, я все одно не могла відключитись від постійного потоку думок. І мені дуже допомогли і допомагають медитації, хоча дуже багато людей сприймають це як щось таке езотеричне, а по факту це ж просто тренування вашого мозку, фокусуватись на теперішньому і слухати, що відбувається тут і зараз. І також, звісно, як ви можете знати, я говорила про це раніше, я зараз в терапії, і вона, безперечно, дуже сильно впливає і покращує мій рівень життя. Я навчаюсь жити повільніше, насолоджуватись дійсно простими моментами. І також я помітила, у мене змінилися життєві пріоритети, вони насправді стали дійсно моїми. Зараз хочу розказати вам про своїх партнерів, хоча спочатку я стала їх клієнткою, тільки через кілька місяців ми почали з ними співпрацювати. Це платформа для пошуку психологів, психотерапевтів онлайн Mindly. Свою психологиню я знайшла ще в листопаді на Mindly, тому можу вам радити вже на своєму досвіді. Там зібрано більше 1000 професіоналів, всі вони мають вищу освіту. І також я дуже люблю цю функцію відеовізитівка. Кожен спеціаліст має відеовізитівку, ви можете переглянути і побачити, відчути, чи є для вас ця людина комфортною. Отож, переходьте за посиланням, воно буде в описі до цього відео, та проходьте тест, який допоможе визначити ваш запит, і записуйтесь на свою першу сесію. А за промокодом Luiza20 ви отримаєте знижку 20% На першу сесію. А ще тут є сітка, на якій можна дуже класно чилити.
Ловиш мене?
Ні, не треба.
О! Ви током вдарились? Знати?
Це було прям сильно.
А чого ти без куртки?
Мене холодно. Ай, судраз. Ми в купольному готелі Happy Hill. Я залишу їх інстаграм в описі. Послухайте, як співають пташки.
Не так поспішай.
Я не знав, що вона ще підігріється.
О! <laughs> Можна спину помасажувати трошки. А коли глінтвейн принесу?
10 хвилин тому. Ну да. Ми якраз згадували.
Глінтвейн.
Так.
Глінтвейн, глінтвейн.
Дякую.
Дякуємо.
Як температура?
Супер.
Нічого не міняти.
Ні, все ідеально.
Добре, чекаю дзвінка, коли вийдете ще.
Добренько, дякуємо,
Гарно відпочинку.
Дякуємо.
дякуємо. А де його стаканчики? Як я вже казала, тут неймовірно смачний глінтвейн. Просто. Хоча я не прям, ну, я дуже рідко п'ю алкоголь насправді, але тут дуже смачно. Ой, дуже дякую. Боже, ну який він смачний.
Треба сьогодні щось подивитись.
Давай.
Ні, ну я зараз поки так. Ставимо. Там взагалі є таблетка. Але ми.
Не шукаємо легких шляхів.
Да, там є таблетка, яку розпалювати, ну, за один раз. Просто хочемо цей.
Слава розвів камін. Тепер буде дуже тепло.
Йдемо гуляти лісом. О, дякую. Тут, до речі, дуже гарна така інсталяція до Великодня. І тут є... Боже, забула, писанки. Я теж вмію писати писанки.
Він гарячий.
Гарячий? Вітаю. Дуже гарненький.
Зараз буде та сама 20-хвилинна прогулянка, ну, як називають, ми будемо йти на Говерлу.
Квіточки. Тільки тут треба обережно бути. Там дуже гарно. Дуже гарно. Такий звук.
Куди мене веде цей чоловік, я не знаю. Але я йду за ним. Все добре?
Ще вище. А, добре, дякую.
Там ще пташки літають. Ти як? Так чи?
Низом.
Боже, як тут гарно. Боже, як тут гарно.
Що ви тут живете?
А це прямо Петрос. Туди Драгобрат.
Це наша остання зупиночка, будемо вже скоро спускатись назад. Краса.
А, пускай, пускай.
Це виглядає, наче якась казкова доріжка. Чи якась, не знаю, ілюстрація до книги. Ой-ой-ой. Я ж червона, щоки, ніс. Задихалась. І прийшло знов пити глінтвейнчик.
На.
Дякую.
Ми дома. Ну, не дома. А сейчас в нарди розкинем. Да.
Що ж?
В нарди сейчас розкинем.
Я хочу полежати на сіті.
Пішли? Кайф?
Кайф. <laughs> Ноги гудять трошки.
Чисто лежу. Так.
Гарна ця гора.
Сьогодні останній наш сніданок і останній ранок тут. У мене будуть млинці з сиром, а у Слави майже як вчора, тільки тут омлет, да? А ну-ка. Смачного.
Дякую.
Смачно. Тобі залишати трошки?
Да.
Добре. Ми тут були, виходить, недовго. Один повний день.
2 доби.
Так, да, дві доби. Але мені настільки тут сподобалось. Я настільки наповнилась новими враженнями. Хоча, здається, ми були тут мало, але цього було загалом достатньо. Я була б не проти залишитись надовше, да? Але тут дуже класно. Нас проводжають ці красуні перед від'їздом. Які вони милі.
І так, забрали нашого синочка від друзів наших, де він жив ці дні. І їдемо додому. Мама просила купити їй білі грибочки. Купила сушені, а такі ще мариновані. А ще купила таке варення з шишок. Я ще ніколи не пробувала такого. А на цьому це відео завершується. І я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Можете написати в коментарях свої враження. Всім пока!